Так, їдемо на Деміївську SPORT LIFE. Так, вийшли ми вже з метро. А десь десять хвилин іти нам пішки до Спортлайфу. Да? Алінка, скільки нам іти до Спортлайфу? Зараз дитина ловить інтернет. <laughs> Я вийду. Треба розібратися. Я взагалі перший раз ніколи не була а, на метро Деміївській, ніде тут а, в цьому райончику не ходила. Тут, як завжди, куча магазинів, все по десять гривень. Зайшли, хотіли а, безпровідні такі навушнички купити доньці, бо вони ті зламалися. А, ціна п'ятсот п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такі. Можливо, потім на зворотньому шляху дитині куплю, бо дуже любить вона щось слухає, там якісь ютуб-канали по своїй спеціальності, а, музичку слухає. Дійсно, безпровідні, а, дуже, дуже такі зручні вони. Нема проводків цих. Ось. Так, виходимо з метро. Будемо в Спортлайфі. Вам також засніму. Сьогодні такий у нас день, день бігу. <laughs> Займаємося з дитиною спортом, бігаємо по Києву. Дивіться, які площі. Широкі площі. Чимось нагадує мені також центр Запоріжжя. Може, хто з Запоріжжя мене дивиться. А, фестивальна. Ось. <laughs> Туди, як іти до України. Ось так нагадує. Так, дивіться, яка тут ялиночка. Прямо біля під'їзду у когось стоїть штучно. О, такі молодці виставили, прикрасили її. Як гарно. Так, ідемо, шукаємо, де ж той SPORT LIFE тут а, на Деміївській заховався. Я щось не можемо ніяк зрозуміти, куди йти. Тут і горки, і пригорки різні. Ось так вниз ідуть будиночки. О, тому шукаємо. Бо дитині, підліткам головне, що дуже гарно рухатися добре, щоб вимотатись за день і заснути. У нас проблема з засинанням. Алінка пізно дуже лягає спати, тому дуже систематично не висипається. Знову ми спускаємося донизу. Ой, такі горочки тут.
Бачите, яка там стіна гарна, хтось розфарбував. Ой, яка краса. Краєвиди такі намальовані. Ось там навіть лебеді плавають в озерці. Дуже красиво. Так, ось тут вару знайшли і десь по карті показує, що SPORT LIFE десь тут поруч. Дивіться, який висотний, висотний, величезний тут будиночок є. Так, цей Ж К називається парк Авеню Віп. Ось там напроти є дитячий садочок одразу через дорогу. Нарешті знайшли ми SPORT LIFE. Йдемо дізнаватися, що там по цінам, які є абонементи. От, що по чому, потім вам все розповім. Так, ну що, вийшли ми вже з Спортлайфу, нам все дуже там сподобалось. Там такий величезний басейн є, глибокий.
Це тому, що це саме найкраще, це lux.
На... Ну да, це SPORT LIFE lux. Є ще більш простіші такі а, заклади, там, де є е, чи тренажери, а тут уже і сауна вам, і спа є, також м, величезний басейн, я вже казала, багато дуже а, зон для тренажерних, багато тренажерів, є дитяча зона для заняття з ді- з дітьми від нуля до чотирнадцяти років. Ось там різні а, і м'ячики, фітнес, займається тренер а, з дітками. От, що скажу по цінам, чесно кажучи, в мене щелепа трішки відвисла. Але якщо прослухати всю інформацію і взяти абонемент одразу на два роки, от, то можна його придбати за шістдесят чотири тисячі гривень. І в цю вартість входить, дивіться, два роки вашого життя. Чи то спа, чи то басейн, в будь-який час. Вони працюють з восьмої ранку <laughs> до двадцяти другої нуль нуль.
Чи то Фредді Фазбер.
Тобто кожен день ви можете приходити в будь-який час, двадцять чотири місяці здорового такого активного життя, хоч кожен день. Ось, сказала менеджер Дар'я нам, що там навіть є такі люди, що приходять зранку і від ранку до самого вечора займаються. Спочатку вони там розігріваються на тренажерах, потім паряться в цих спа кімнатах, потім плавають в басейні. Уявіть, скільки це здоров'я можна, можна набратися. Так, ціна, звісно, що, здається, така величенька, але а, якщо на місяць брати такий самий абонемент, то вартість буде шістнадцять тисяч гривень. От, всього за один місяць, а тут двадцять чотири місяці за шістдесят чотири тисячі гривень. Ну, ми ще подумаємо з чоловіком, але Якщо так думати, то два роки здорового життя для дитини. Будуть там канікули, ввечері буде в неї виходити, якщо сподобається. Взагалі може кожен день займатися, або просто плавати, приїжджати, один день плавати, а інший день займатися на тренажерах. А в цю вартість ще входить одне заняття з тренером. Він показує всі-всі тренажери, розповідає, як на, ними користуватися. Всі досить таких, а, досить таких дорогих фірм, всі тренажери, <coughs> шкіряні сидіння. Ну, дуже-дуже, дуже так класно, люксово. Звичайно, ціни такі. Але ж якщо за два роки розбити цю суму на кожен місяць, набагато дешевше виходить брати все ж таки абонемент на два роки, аніж на один місяць. Звісно, якщо є така от сума одразу, шістдесят чотири тисячі гривень. Ось, начебто, все так, що хотіла, вам розповіла.